Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні я зробив все правильно. Інвестував в компанію, яка є дивідендним королем і виплачує та збільшує виплати вже понад п'ятдесят років. Зараз дивідендна дохідність близько шести відсотків. Для тих, хто не знає, хто такі королі дивідендів, це п'ятдесят п'ять компаній, які підвищують свої виплати вже понад п'ятдесят років. Різниця між аристократами, що їм не потрібно бути в індексі ес енд пі п'ятсот. Для тих, хто вперше дивиться мої відео, нагадую, що я інвестую по п'ятсот доларів кожного тижня в різні дивідендні акції, тому що моя ціль вийти на дві тисячі доларів просто пасивного доходу. Короткий аналіз. Минулого тижня мій портфель був сто чотирнадцять тисяч доларів, а зараз сто сімнадцять шістсот. Ем, нормально, в принципі. Розумію, що я інвестував в компанію, яка займається не дуже таким позитивним і хорошим бізнесом, це вирощуванням тютюну. Але, тим не менше, вони мають присутність у всьому світі, вони мають багато дуже, скажімо, представництв і місць, де вони вирощують, і навіть в Україні є декілька місць. Отже, ця компанія працює в різних сегментах. Основне це, звичайно, тютюн, але також фрукти, овочі, різні інші рослинні такі компоненти. Основа – це тютюн, десь близько вісімдесят відсотків. Я розумію, що цей бізнес не дуже такий хороший, але тим не менше, в мене в портфелі вже є дві акції в цій сфері. Це Altria Group і British American Tobacco. Чому я не збільшив позиції в тих компаніях? Тому що вони вже виросли більш ніж на п'ятдесят відсотків з того моменту, як я їх купив. І мені здається, що е, на цих рівнях вони трішки переоцінені і не дають таку дивідендну дохідність. Суть цього бізнесу в них дуже проста. Вони співпрацюють з фермерами, вони самі нічого не вирощують, вони просто заключають контракти. Фермери вирощують цю продукцію, вони її переробляють на напівфабрикати і потім постачають в компанії, які далі цим займаються і вже продають нам ці шкідливі продукти. Але позитивний момент в тому, що близько п'ятнадцять відсотків їхнього бізнесу переорієнтовано на фрукти, овочі і різні натуральні ароматизатори, компоненти. Тобто в світі йде взагалі тенденція до здорового способу життя, і це дуже класно. Люди зменшують паління, і з часом, мені здається, виробництво тютюну зменшиться, тому що не буде такої необхідності. А вони знають, що з цим робити, вони зможуть швидко переорієнтувати фермерів на продукти, які потрібні. Тому, мені здається, це доволі таки позитивний знак. Якщо ми подивимося на акції, цю універсальна корпорація, ми бачимо, що в принципі останні двадцять років вони нікуди не росли.
Ну, але дивідендна дохідність близько шести відсотків, що доволі таки нормально. Я нічого не очікую конкретно від цієї компанії, я її купую просто для, скажімо, диверсифікації і фіксації дохідності близько шести відсотків. Тому конкретно від цієї компанії я не очікую ніякого росту, це типу як облігація, але з можливістю, що вона виросте трішки. Але якщо ми подивимося на такі фінансові показники коротко, ми бачимо, що цінність підприємства вища, ніж ринкова капіталізація, а ще річна виручка цієї компанії вдвічі перевищує взагалі капіталізацію компанії. Де ви таке ще побачите? Наприклад, є технологічні компанії, які взагалі з мізерною виручкою працюють, а тут прибуткова компанія і борг невеликий, і вільний грошовий потік, ну тобто один позитив. Аналітики не дуже аналізують цю компанію, вона не надто популярна, але тим не менше ставлять справедливу ціну в сімдесят вісім доларів, а зараз п'ятдесят п'ять доларів. Тому я думаю, інвестую в цю компанію тисячу, можливо, до двох тисяч доларів, таку невелику позицію. Я вже сказав, що інвестую заради дивідендів близько шести відсотків, зараз трішки менше, але можливо акції впадуть і докуплю. Коефіцієнт виплат лише сімдесят два відсотки, що взагалі супер. Єдиний мінус цієї компанії, що е, повільне зростання дивідендів. Але, звичайно, при такій дохідності шести відсотків, то важко давати сильне зростання. Якщо ми подивимося на графік, то ми бачимо, що вже дуже-дуже довга історія їхніх виплат, і е, дохідність зараз близько шести відсотків, що доволі таки непогано. Я купив десять акцій всього на п'ятсот п'ятдесят чотири долари і е, буду далі, напевно, купувати цю компанію невеликими такими сумами і збільшу позицію, як я вже сказав, до тисячі, можливо, до двох тисяч доларів. А ще я знову купив сто акцій Київстару, тому е, вчора я так нормально закупився на майже дві тисячі доларів. Якось так. Дякую за перегляд, що додивились до цього моменту. Поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.